На дворі травень місяць, цвіте бузок. Біля мого вікна прямо цвіте бузок. Яка це красота! На дворі красиво, сонячно. Тільки залишилося у Бога миру просить, щоб був мир на землі, щоб був хліб на столі. Ну, а до хліба також треба. Я меду підготовила до хліба. Подивіться, який медок із кульбаби. От я закрила 30 баночок меду. У мене сезон вже начався. Подивіться, яка ж краса. Закривала і з лимоном, і з корицею. От який красивий медок. І ми його зразу відкриваємо і употребляємо. Сьогодні день вишиванки. Я дуже люблю праздники святкувати, але треба працювати. Сезон начався.